Всім привіт-привіт! З вами знову Каміла, і це знову The Coma 2, де ми в пошуках непонятної хуйні будемо бігати півкарти, знаходити записки, які треба би читати, і через яких оповідається сюжет, але мені настільки набридло їх читати, що я вже не буду їх читати. Що там ще ж? А, і за нами гониться якась поїбака. Во. Оце точно все. Напевно. Так. Окей. Ми вилікували цю Єсоль. Oh my God. Нам треба бігти, хуй знає куди. Ага. То тепер тут уже все розкидано, все відкрито, да? Опа. Привіт-привіт. Дай Боже згадати, як я його озвучувала. Чому? Чому тут так багато персонажів? Хоча ні, давайте більше персонажів і менше записок. Якийсь довбень заблокував вхід. Ти ж не маєш до цього жодного відношення, чи не так? Ні, пане, насправді я дуже рада, що ви відчинили двері. Тобі що, нема кому набридати? Нема кому набридати. Ага. Ну, помремо так помремо. 1,5 кілометри? 1,5 кілометра? 1,5 кіло? Метра? Єсоль. Допоможи. Міно, що трапилось? Слухай, не думаю, що зможу повернутися до школи пішки. Для чого взагалі такі випробування? Просто скористайся норою. Норою? Наразі це найшвидший спосіб тут подорожувати. За принципом дії вони схожі на кротовини, що сполучають розташовані на великій дистанції місця, і ними можна швидко пересуватися. Звучить трішечки надумано. Це справді найдивніше, що ти чула цієї ночі. Тобі знадобиться спектральна мазь, щоб пролізти крізь нору неушкодженою. О боже, що мені не знадобиться, аби щось зробити? Я залишила трішки в наборі у відділення поліції, він у генераторній. Чом би і ні? Що може піти не так? Все піде не так. Після от слів «що може піти не так», все іде не так.
Що? Тут щось химерне охопило твій набір. Ми це називаємо загребущими руками. У комі є купа феноменів, які неможливо пояснити. Ми переконані, що це є підсвідома проєкція. Пам'ятаєш, я тобі дала спектральні свічки... Спектральні сірники. Запали їх і кинь туди. Підсвідома проекція кого чи чого? Індивідуумів, які переконані, що охороняють щось цінне. Моторошно. Може, чим менше ти знаєш, тим краще. <laughs> Блін, як це? Як запалювати ці свічки? Я забула. Треба нажимати Т. Полум'я сірника розвіює дух навколо ящика. Ви отримали спектральну мазь. Ця мазь, запах справді їдкий. Це спектральна мазь. Намаж трішки перш ніж лізти в нори. Вона захистить тебе від спектральних сутностей. Можна не додавати до всього слово спектральний? Це не робить вас містичніше, магічніше і... Коротше, похуй. До речі, одна нора є в кімнаті кримінальних розслідувань. Все. Включи ліхтар. Здається, я знайшла цю, як ти там казала, нору? Виглядає не дуже безпечно. Саме тому тобі потрібно використати спектральну мазь. Блять. Давай. Ти використала ту мазь чи ні? А чому у мене заблоковалося? Що, блядь? Схоже, щось прорило тут тунелі. Подивимось, куди він веде. В школу він веде, куди він ще може вести? Лози непередбачено скручуються, відчуваючи вашу присутність. Запах мазі захищає вас від ушкоджень. Це ж клас, але... Як я тут опинилася? Я щойно була у відділку. Схоже, у норах просторові закони фізики діють по-іншому. Хтось телефонує? Шанс? Це ж не... Алло?
Пак Міна? Ви справді той, про кого я думаю? Єсоль сказала, що я можу зв'язатися з тобою за цим номером. Є шанс, ми вже бачились раніше. Да-да, я бачила тебе, я запам'ятала, що ти щось цейво. Я з самого початку знала, що ти якийсь мутний тіп. Шанс, новий вчитель англійської, що був на уроці пані Сон? Ми не мали нагоди сьогодні нормально познайомитись. А, чекай, він же говорив з англійським акцентом. Тож думаю... Ні. Бля, як робити англійський акцент? <laughs> Коротше. Тож думаю, що це варто виправити. Ти, мабуть, вже зрозуміла, що я не зовсім типовий вчитель старшої школи. Я ніколи не зустрічала іноземця, який вільно спілкується корейською. А, то він говорив нормально, без акцента. А можна було сказати мені це декілька серій тому назад, ні? Інститут Сева має на диво хорошу мовну підготовку. Слухай, Єсоль каже, що ти здібна дівчина, мабуть, ти склала на неї враження. Вона справді так сказала? Так, а Єсоль міцний горішок. А ще вона розповіла про те, що сталося з Ярмі. Це жахливо. Не соромся телефонувати, якщо потрібна допомога, або хочеш поліпшити свою англійську. Це натяк піти на курси англійської. Не думаю, що апокаліпсис – це слушна мить поліпшувати свої мовні навички. Ефективно спілкуватися допоможе в будь-якій ситуації. Наразі все. Побалакаємо особисто вже в лікарні Сева. Ага. Ага. Ахуєнно. Нев'єбєнно. Мій проїзний тут, я залишила <laughs> все на парті. Ага. Коротше. Дивіться, читаєте, не читаєте, мені все одно. Все. У вас був час поставити на паузу. Не очікувала зустрітися з тобою так пізно, Міно. Га? Відійди! Ти бліда, як смерть. Привида побачила, що що? Ти... Ой, та припини. Дахьон? Трішки запізно нишпорити тут. Чи не так? Чи може вона бути ще одним духом? Я забула дещо, мабуть, забула на уроці пані Сон. Це шукаєш? Де ти знайшла його? Віддай!
Руки забери, ти забула багато чого корисного, та це вже не дивує мене. Твоя пам'ять вже не та, що була колись. Якщо подумати, то останнім часом я через це не раз вигрібала. У мене мало часу. До чого ти хилиш? Хочу сказати, типу, <laughs> саме час повернути боржок. Дахіон, це не смішно. Повір, я не кайфую від цього. Але зараз не ти, враховуючи обставини. Мені потрібен хтось та будь-хто, хто допоможе знайти причину моєї люті. А ти найліпший кандидат. Гадаю, невеличка прогулянка стежками спогадів допоможе розвіяти туман у твоїй голові. Пам'ятаєш, як ми познайомились? Це було в класі, де ми докладно роздивлялися анатомію одного хлопця. Пригадую, що я тоді зробила? Переконана, що ти згадаєш. Чао-чао. Гей, завжди! Роздивлятися анатомію одного хлопця? Ага, знаєш, тут ще й позакривали все. Ахуєнно. Просто nice. Анатомію одного хлопця. Розглядали анатомію одного хлопця. Медпункт, напевно, або клас біології. Ну, це найлогічніше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! В сенсі?
One eternity later.
Ще одна вирвана записка. Прошу, дорогі любі друзі і дівчата. Ще одна записка. Прочитали. Nice. Чоловік ніби у відчаї, схожий на іноземця, на чолі записка. Сексуальні домагання? Ти серйозно? Ти знищиш репутацію нас обох. І заради чого? Я не поведусь на цей шантаж. Ніхто в здоровому глузді тобі не повірить. Це ж маячня. Це пан Мот, керівник школи. Його родина заснувала школу Сева. Дві воскові застигли в агресивній позі. Це
A few moments later.
О, блін! Ну ладно, вбий мене, я швидше телепортнуся і буду знати, що тут нічого корисного немає.
Так, це у нас виходить. А де ми опиняємося взагалі? Блять, а коли я останній раз зберігалася? Курва, йоб його мать. А де це? Сука. Це знову це все оглядати, да? Ахуєнчик, просто. Блять, нахуя дозволила себе вбити? Так. Для вчителів я маю дещо розповісти. Так. Вчителька образотворчого мистецтва. Взяти сирничок, взяти. Блядь, ці сирники всі по цій во. Сука, йобана цій во. Ото я, блядь, не розчитала нахуй. А, я знайшла ключ? Охуєнно, блядь. Так, де я там знаходила? Ага. А, це я знову в цій вчительській? Блядь, тепер я починаю плутатися, десь я була, а де мене не було. Зайди. Ага. Так, запізнюється хтось, кому хоче щось розказати. Хіба пані Но не збиралася звільнятися? Цікаво, чи це якось пов'язано, нагадує якусь божевільну змову. Мабуть, дізнаюся більше в класі. Я не хочу пертися в якісь... А хто такий пан Но? Так, коротше, все. Ідемо, зберігаємо десь сраку і... На цьому все. Так, де найшвидше зберігалка?
Отут, да? Блять, промахнулася на дві двері. Все. На цьому з цими походеньками по цій клятій школі закінчуємо. Продовжимо наступного якогось разу. В цілому, на цьому все. Не депресуйте, ходіть здорові і нехай все буде Україна. Пока-пока!